Добре, чи знаємо ми, що від імен Матвія, Марка, Луки та Івана насправді писали Матвій, Марк, Лука та Іван. Чи можемо ми бути певними щодо авторства текстів? Адже багато скептиків говорять, що, наприклад, Матвій не говорив у тексті. Так це я написав Очевидно, що автори зазвичай не пишуть свої імена у творі. Джоан Ровлінг не зазначала своє авторство всередині книги. Вона написала своє ім'я ззовні. Більшість книжок у стародавньому світі мали позначку для того, щоб в бібліотеці не проглядати кожен сувій. Невеличка позначка з тканини зверху сувою показувала, що це за книга або хто її написав. Якби Марк не написав Євангелію, про нього б майже ніхто не знав. Він відомий лише через авторство Євангелії, так само як і Лука. Тому немає сенсу вказувати імена Марка і Луки, оскільки вони не були частиною 12 учнів. Немає причини вказувати імена, якщо не вони написали Євангелія. Матвій та Іван були серед 12 дванадцятьох. Можна сказати, що автор одного тексту і справді збирачем податків, як і Матвій, адже він згадує гроші більше за інших. Згадує скарб мудреця, притчу про таланти, храмовий податок, гроші заплачені Юді, хабарохоронцям. Всі ці історії описані лише в тексті Матфія. Також він знає те, що знає збирач податків, юдейський збирач. Він добре розуміється на цьому. Тепер стосовно Івана, звісно, він знає те, що ми очікуємо від нього існує гарний доказ того, що текст справді належить Івану. У пізньому другому сторіччі, тобто в двох поколіннях після Івана, жив чоловік, якого звали Іреней, учень Полікарпа, учня Івана. Він написав коментар на текст Івана. В ньому він цитує. Вірніше, пише про Івана, і при цьому цитує Євангелію. І говорить, що це написав Іван Апостол. всього два покоління минуло, а він підтверджує його авторство. Насправді, таке свідчення є кращим ніж багатьох класичних творів, наприклад, Платона. Загально прийнято вважати Платона автором такої то книги, тому що у набагато пізнішому манускрипті, який написали через сотні років, згадана назва книги з іменем Платона поряд, але не існує свідчення когось близького до нього, яке б підтвердило його авторство. Отже, докази справжнього авторства Матфія, Марка, Луки та Івана набагато надійніші, ніж докази авторства більшості стародавніх праць. That we are to trust. Yeah. Я чув yeah. пояснення, чому Матвій і Лука обрали саме ці імена, тому що інші відомі імена вже забрали. Наприклад, Петра тоді вже була Євангелія від Петра і багато інших. Справа в тому, що майже всі думають, що Євангелія від Петра була написана після чотирьох Євангелій, отже, вона спирається на них і є менш надійною. Навіть скептик, такий як Барт Ерман, говорить, що вона була написана пізніше, тому я не думаю, що цей аргумент можна брати до уваги.